Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. І в цьому відео я пропоную вам машину, кросовер, зараз кросовери в попиті, Honda C R V дві тисячі п'ятнадцятого року. Гарний, високий, чорний, повнопривідний джип на автоматі. Машинка в гарному дуже стані. Легеньке пошкодження з Америки. Одразу вам покажу він-код. Можете, ну, тут трошки його погано видно, але постараюся зараз вам наблизити. Ось так виглядає він-код і дверний пройом. Можливо, тут краще видно він-код. Так, його тут краще видно, він он внизу два H K і погнали. По кузову жодних зауважень немає. Гума літня, правда, не по сезону, але що є, то є. Прийдеться докупити. Крім переднього лівого крила, по, по ідеї, все має бути в рідній фарбі. Зараз візьмемо прилад, переміряємо. Високий гарний кросовер, тільки його от збили водою. По салону все дуже гарно. Дивилися, його розкладали. Ось такі от гарнющі сидіння. Шкіряний салон. Самі складаються, до речі, але розкладати треба вручну. Ось так він прикольно розкладається, цей салон. Нажимаєш кнопку, і машина позаду тут сама розкладається. Цікаво доволі. Єва коврики, ось такі гарні сидіння, чистесечки, нічого їм взагалі немає, особливо заднім сидінням. Чисті карти, свіжа, запах класний в цієї машини. Ось тут також можна побачити він-код даного автомобіля. Ось він. Авто має безключовий доступ і в цілому комплектація тут дуже гарна. Зліва направо чотири склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, відключення стабілізації, еко, екон. Це, напевно, економний режим, датчик тиску е, шин, електропривід сидінь. Сидіння ось в такому доволі гарному стані. Трошечки видно, ось можна підфарбувати, можна нічого не робити, на свій пробіг, в принципі, адекватно. Ось таке мультикермо в дуже гарному стані, ніяких потертостей тут немає, виглядає цивільненько. І в цілому машина виглядає дуже свіжо. От подивіться на торпеду, нічого не заюзано. Ось цей навіть моніторчик, екранчик, ну дуже свіжо машина виглядає. Кнопка старт-стоп. Заводиться з півтику. Ручка перемикання передач також гарна, підігріви сидінь на місці. Що це у нас таке? Не знаю. Прикурювач, напевно, якийсь. Так, камера заднього виду є. Давайте її перевіримо. Ось так от виглядає. Клімат-контроль є. Повний привід є. Цікаво, до речі, в Honda тут відкривається капот. Тут, де всіх машин відкривається капот, тут відкривається бак, а капот трошки далі, бачите? Отут от відкривається капот. Того, що, як правило, в такі машини немає що робити під тим капотом. Ті, хто займаються сервісом цих машин, то вони прекрасно знають, як його відкрити. Ось в такому стані, в якому вона їздила, отакий він і є. Брудноватий по сервісу на сімдесяти восьми тисячах миль була, було замінене мастило.
у двадцять четвертому році, двадцять третьому точніше році. Зараз вже мастило треба би замінити. Новий власник, в принципі, це зробив вже. Жодних зауважень немає. Цей двигун, до речі, ставиться на газ. І для того, щоб економно їздити, там доларів п'ятсот треба потратити і їздити на газу. Окрему увагу хочеться звернути на багажний відсік. Ось так відкривається задня кришка. Доволі багато місця. Під низом у нас колесо є, повноцінна запаска. Бачу мастило якесь, можливо, надолив, не знаю. Е, і тут отак от, дивіться, відкривається задній ряд. Оп. Прикольно, правда? Мені теж подобається. Давайте ще більш детально подивимося на кермо. Пробігу вісімдесят сім тисяч кілометрів. Ось так це все виглядає. Трошки бліки від сонця. Але то таке. Також є люк. Ось такий от люк, понятно, що все працює. Стеля чистенька, гарненька. Нічого поганого взагалі сказати не можу. В машині пахне свіжою машиною, як ніби з салона. По техніці все супер. Жодного зауваження ні по ходовій, ні по двигуну, ні по якихось дрібницях немає. Всі замки, все відкривається, закривається, світло світить гарно. Пошкодження по Америці ви можете подивитися по ВІН-коду. ВІН-код я прикріпляю внизу під відео. Ціна цього автомобіля шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Це не дешево, але машина хазяйська. Нічого взагалі, крім заміни мастила, тут нічого не треба робити. Класний стан. Ті, хто цінують от саме хорошу машину, цей варіант для вас. Стою і розумію, що щось забув. Забувся пройтися приладом. Давайте попікаємо машину, подивимося, що фарбовано, а що не фарбовано. Так, погнали. Капот у нас сто три мікрона, сто тринадцять, дев'яносто один, вісімдесят три. Праве крило сто тринадцять, сто тринадцять, сто сімнадцять. Права дверка передня дев'яносто, дев'яносто сім, сімдесят сім. Задня права дверка дев'яносто три, вісімдесят сім, вісімдесят сім. Заднє праве крило вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сімдесят три. Навіть сімдесят три мікрона. Так, задня кришка багажника вісімдесят шість, вісімдесят два, вісім, дев'яносто два. Ліве заднє крило вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят один. Ліва задня дверка дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, вісімдесят три. Передня ліва дверка вісімдесят три, дев'яносто два, вісімдесят два. Переднє ліве крило сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять.
сімсот вісімдесят вісім є шпаклівка на капоті. Капот рихтували, робили. Але в принципі це, напевно, все, що тут є, це ось тут п'ятнишко. Отаке п'ятнишко шпаклівки на капоті. Все інше сто чотирнадцять мікрон. Капот фарбований. Я так розумію, що тут має бути вісімдесят-дев'яносто мікрон. Переднє праве крило, капот і переднє ліве крило були фарбовані. Все інше в оригіналі. Але фарбовані знову ж. Тут двойний окрас, напевно, крило замінилося і пофарбувалося. І тут в нас п'ятнишко шпаклівки, все інше пофарбували дуже гарно, сто тридцять мікрон. Якщо вас цікавить якась більш детальна інформація по цій машинці, знаєте, куди дзвонити. Внизу в описі цього відео є мій номер телефона, можете написати на Viber, Телеграм або в Instagram, або просто зателефонувати. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.